П'ятьох дітей, які жили на тимчасово окупованих частинах Донецької, Луганської та Херсонської областей, вдалося повернути в Україну. Про це у соцмережах повідомив Дмитро Лубінець. Дітям від півтора року до вісімнадцяти. Серед тих, кого вдалося звільнити, донька військовослужбовиці, що була у полоні противника. Також повернули хлопчика, який разом із бабусею пережив примусову паспортизацію та, попри ворожу заборону, потайки навчався онлайн в українській школі. За словами одного з юнаків, самостійно вибратися із окупації він не міг, тож звернувся до офісу омбудсмена. Зараз йому допомагають відновити документи та вступити до вишу. На окупованих Росією українських територіях нині перебуває до півтора мільйона дітей. Усі вони перебувають під впливом кремлівської пропаганди, яка активно займається їхньою мілітаризацією. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о оприлюднив аналітичний звіт про впровадження окупантами військового виховання у дитячих навчальних програмах. Усі вони, зокрема, виховують у школярів відчуття необхідності воювати та померти заради Росії. Тому мобілізація на окупованих територіях відбувається без особливого спротиву. За час повномасштабного вторгнення більше десяти тисяч молодих українців стали на бік окупанта і воюють проти своєї країни, заявляють автори звіту. У центрі протидії дезінформації зібрали організації та людей, які активно займаються мілітаризацією наших дітей. У базі даних їх вже більше п'ятисот. Факти злочинів нині документують для кримінальних справ у міжнародних судах та запровадження санкцій.
Спецслужбісти, які мають чітке завдання брати на кураторство окремого роду підлітків, дітей і далі вести їх по життю для когось під пропагандистську діяльність, когось вже влаштовують на місцеве телебачення, хтось займається тренуваннями для участі у бойових діях і так далі. Фактично зараз, за останніми оцінками, на тимчасово окупованих територіях без жодних скандалів вдалося мобілізувати понад десять тисяч українців у російську армію.